Якщо ви хочете замовити товари з eBay в Україну, це можна зробити кількома способами. У цьому відео я покажу покроково, як оформити покупку і доставку без зайвих проблем. Просто заходите на сайт eBay або ви відкриваєте застосунок і натискаєте собі Sign In ось тут, чи реєструєтеся. Потім після цього заходите у налаштування, потім адреси і додаєте свою українську адресу для доставки. Під час перегляду товару обов'язково перевірте рядок Shipping, тобто ось заходите, і якщо написано Ships to Ukraine, тобто відсилається до України, тоді можна товар замовити напряму. Якщо ні, можете скористатися посередником, наприклад, Meest USA, NP Shopping або Easy Express. Додаєте товар у кошик, ось так до карту додаєте, вибираєте собі розмір і колір і додаєте до карту. Потім найзручніший варіант – це eBay International Standard Delivery, який доставляє прямо в Україну через партнерські служби, такі як Укрпошта або Нова пошта Global. А також, якщо продавець не відправляє напряму, скопіюйте посилання на товар, тобто ось так відкриваєте, і давайте тут знайдемо, можете ось так просто скопіювати з адресної строки собі, і потім вставляєте його, наприклад, у сервіс Meest Shopping. Так, ось сюди заходите і вставляєте собі тут посилання. Тобто тут теж можна зареєструватися і просто у полі потім цю ж ссылку собі вставляєте. І як це буде робити? Просто посередник робить покупку для вас, за вас, отримає його на свій склад і надсилає в Україну вашою поштою. І оплатити потім можна просто банківською картою або PayPal. Якщо продавець не приймає прямі міжнародні платежі, посередник це зробить замість вас. І після покупки ви отримаєте трек-номер, який ви можете відстежувати у eBay або на сайті посередника. Також не забувайте перевіряти рейтинг продавця. І це все. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові гайди про покупки з eBay, AliExpress та інших платформ.